Ну що ж, друзі, всім привіт, ви на каналі Міра, та сьогодні ми будемо грати в гру Острів. Е, на жаль, я профукав дещо. Тоді ми будували будинки тут, і у нас були деякі проблеми. І тільки зараз я поняв, що я той, ще той дурачок, який не зберіг прогрес. Тобто все заново потрібно робити. Ой, це капець, не знаю. Окей, ікс три і... Думаю, будемо все ж таки будувати. Нас, нам більше нічого і не залишається, окрім того, щоб будувати ці домики. Просто вибору нема. Хата. Я тільки недавно зайшов в острів і побачив ось це ось, тож... Сумно, але буває. Ну, тоді давайте знову те зробимо. Терез, Терез. Ах ти ви, ого, я вже усі кнопки позабував. У-у-у. Конечно, молодець, да. Не скажеш, не скажеш нічого. Але, друзі, в загальному дякую за підтримку. Ну так, в цілому, третя частина може і вийде, може і ні. Ну, не знаю, я ще подивлюся. Напевно, вона вийде прямо сьогодні. І та сама катастрофа цвяхів. Ну, нам потрібен торгівельний центр. Нам потрібно усе, тільки щоб у нас були цвяхи, а у нас немає цвяхів, навіть заліза немає. Це, на, це, на жаль, не та пісочниця, на якій можна просто взяти з інвентарю залізо і все. На жаль. Просто привик в Майнкрафт грати. А цвя... Так а у нас же ж є цвяхи, в чому при... в чому прикол? А ну, ресурс. У нас залізо тисяча, а цвяхів нуль. Угу. Клас. А, і ніхто не хоче братися на роботу.
Традиційно. Так. Це у нас зараз гречка. Добре. Зараз все вже виросло. До речі, додали якісь нові дерева, такі високі-високі. Тополя. Оригінальний просто. Ого! Можна так тупо цим забудувати вообще все. <laughs> Або ні. Можна, до речі, зробити щось типу ворот. Буде прикольно виглядати. Ось так ось оце. Саджанець. Так. Менше одного цвяха. Так, а що робить тоді? Нам потрібно житло. Тут без цвяхів не обійдешся. Хм. Міська рада, будівельня. Хм. Непонятно. Непонятно. Тут так поняв, усе: табірний оседок, ядка, ферма, будівництво, лісопильня, будівництво. Недостатньо харчів на продаж?
А що у нас з ринком? Гречка та картопля. Де гречка? Ну, збирають, збирають. Тепер ще й чекати. Ну, це не дуже ідеальний старт таки, але окей. Плюс гречка. Зараз. М, Ні, не підуть, дивно. Окей. По гречку вже мали прийти люди, щоб на ринок поставити, але щось ніхто не хоче прийти. Ні-ні-ні, а де вона? А вона дома сидить. Молодець. А ні, ось біжить. Стає менше, стає менше. І є на продаж. Тепер чекати. Давно я вже в Острів не грав, то й не знаю. Це виглядає кріпово. Просто не добудова, ну так кріпово виглядає, це капець. О! Будь ласка, сюди. Ні, ну. Будь ласка, сюди, працівник, будь ласка. Лісопильня. Лісопильня. Надо, надо брати. Теслярня. Так. Це це вже швидше. Так. Нам потрібні цвяхи. Нам потрібні цвяхи. Купи. А ну нарешті, та ну невже. Окей, метал, металеві частини, метал є. Тепер із металу будуть робити цвяхи, а з цвяхів будуть робити доми. Потім будуть ще працівники сюди. І я збудую торгівельний. Ну, зараз. Во, торгівельний склад. Це все прямо біля ринку збудуємо. А-а-а! Збудуємо ми його аж, я думаю, для красоти ось тут. сорок чотири дерева зрубати. У-у-у. Буде шкода ліску. Але нехай. Так. У нього є п'ятсот заліза. Угу.
Сарай, двісті глини вже підготовлено. Ха. Цвях, ще вісімнадцять цвяхів їм надо. А що таке? Недостатньо бу... Понятно. А що недостатньо вугілля? А як мені вообще? А чому? Ам. Щось ніхто таки не робить. Ох. Ну тепер чекать. Поки вони так. Ціна постачання, знищити ресурси. Знести. Бажання. Так. Вообще непонятно нічогісінько. Я вже давно тут не грав. О, все. Я маю зараз працювати. Я тепер він тільки чекає. Ладно. А хіба я не збудував комору? Прикол. Так. І ось приблизно десь. Ось тут буде міська рада. Так. У черзі, у черзі. У черзі. Торгівля переступниця. Крапочка дозволяє для збору труб. Хіба не все зібрано? Що? О, це мене сіно буде. Це що? Це недоступне безкінечно.
Вапняк, тут каміння. шістсот, тисяча чотири, а тут просто безкінечність. Вапняку, безкінечність. Сюди ми ще дойдемо. Я не пам'ятаю вже, як ми грали там, то що я ну, не знаю нічого, я не пам'ятаю. Не дивуйтеся, що я трошки чокнутий по цій грі. Серйозно. шість тисяч через раунд. А так ще довго буде. Угу. Ще більше надо. Окей. Втекла. Ну все. Достатньо вугля. Достатньо вугля. Нам потрібно десять тисяч дроміків, щоб це зробити, да? Якого неправильно, господи. Зараз подивимось. Про те, що я й казав. Трава випалюється на вугілля. Господи. Воно реально було трава було вугілля? Чи воно таке змінено трохи? Походу змінено, тому що таке здорове воно не було. Ну ладно. Буває. Так, ще скільки. А ще трошки вугля залишилося і... Ну, ще трошки залишилося і все. Так, а зараз... Так, аутосейв. Головне не забути це зберегти. Тільки шкода, домики були такі прикольні, красиві. Немає. Ну, то шкода. Але що поробиш? Таке буває. Це ще не зараз, зараз ще трошки вугілля, потім тут цвяхи дороблять, я одразу ось це ось переставлю на друге. Так, залишиться сорок один. Все, що залишиться. Нам потрібно тут. О, все, вугля, коп. Вже ось вже кінець степа. До речі, оновлення додали цей такий типу жовтенький. Жовтенький відтінок.
Ну і, звісно, сніг. Мій улюблений. <laughs> Так. М, Вже десять. Тепер все вистачає. Просто звук кайфовий. Ну, там готове. А, тут ще потрібно зрубати. Де я це поставлю? Google Mine. Mine. <laughs> Так, і будиночок зроблений. На ізі. Плюс хата. Гречки дофіга. Просто капець. Тепер точніше замовити плуг. Ну, що тут у нас? Цвяхів нема. Ой-ой-ой, тут потрібно все це наше. Я ще не встиг перечитати, що що, де як. Ковальня, та ладно. Так, все, ковальня пішло, діло пішло. Ну, вугілля. Там вже зруба, зру, роблять дрови по максимуму ці. Тільки збір ресурсів, це ще і от часом це ще потрібно це ось великий ліст зрубати. Ну, звісно, шкода, але що поробиш, а? І логіка. Замерзла. Не можна ходити. Просто логіка. Тут вони, блін, бідний ліс рубають, потім підуть сюди, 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 сюди. Весь цей ліс зрубають під ноль. І це точно, до речі. Ну, або не точно, я не знаю.
М, Так, де, де, що, де, як? М. Залізо стає все менше і менше. Починається переплавка. До речі, так вообще кайфово. Дивитися, як вони мучаються. Ну ладно, жартую. Ну, нехай не мучаються. Мені потрібно реально зробити пару тисяч дерев. Це, звісно, міцність. Що таке? Пічка потребує лагодження. Десь у мене, по-моєму, було тесляр. Ні, у мене не була теслярня. Був. Нехай жінки це роблять. Немає будівель цього типу. Молодець. Оп, мужик сразу. Це що, металеві частини? А, я тут думаю, нафіг вони мені надо. Ладно, тридцять вісім дерев. Ці бідні люди мучаються. Ну, поставлю ось так. Тут нехай так і буде. Тут нехай так і буде. Я думаю, що заліза у нас впритик багато. Ще можна зробити. Так, це дев'яносто два. У нас сімдесят. Хм. Нехай. Тут вже готують залізо. Це вугілля. Трошки профукав. Ладно. Сало у них є. У них є сало. Нічого собі, вони багаті. Населення тридцять чотири людини. Як обично. Ці сім дерев зрубати. Конечно, я все понимаю. Складно, нічого не поробиш.
До речі, я думаю, десь при берегу зробити ось тут за дня. Це буде занадто далеко. Потрібно зробити спеціальну дорогу для цивільних ось тут. І ось тут буде величезне містечко. Тут є старовезний ліс, просто мільярдний ліс, тож, ну, якби це нормально, але таке якось. Так, ще будується майже тропинка. Є. <laughs> Тупо, не знаю. Ну, вони є N P C, тож не дивуємось. Ну, а тут вже давно витоптачена. Понятненько. Так, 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 так. Будівництво йде просто ідеально. Так, а ну сосну. А ну, а ну, на що я тоді натиснув? На сосну натиснув. Ладно. Нехай. Так. Угу. Ще тридцять шість дерев. Ну це вообще довго буде тоді там. Тихо. Так. Окей. Тоді, я думаю, на кінець цього відео ми збудуємо міську раду та й, думаю, закінчимо один будинок. Ну, початок просто возмущання, що таке вообще, ну я не понимаю. До речі, друзі, тепер я не забуду зберегти. Напевно. <laughs> Не забуду це все зберегти. Обов'язково маю не забути. Тепер халабуда тупо візьметься і перенесеться ось сюди. Цієї красивої міської радки. Цвяхи сто тридцять чотири. Жесть. Жесть, скільки нам потрібно заліза. В наступному відео в четвертій частині точно нам потрібно буде торгівельний центр. Тому що це просто капець якийсь почався. Пекло. <laughs> Пекло. Жесть.
Ну, а глина має бути, по-моєму, більш-менш наполовину, так? А, ну це я понял. Праця, глина, деревина та цвяхи. Все. Потрібно дивитися за кількістю заліза. Скільки заліза, стільки й буде цвяхів. Ну, за одне залізко десять цвяхів? Ні, п'ять. п'ять цвяхів за одне залізо. І якщо рахувати математично, якщо у нас було п'ятсот, то в цілому. Ну, секундочку, друзі. У нас тоді разом вийде тисяча дев'ятсот десять цвяхів, і це з усього цього заліза. І тоді виходить, що... Ладно, не буду мучити нікого. Одразу тупо зробили з десять, все от стирили. Ой, негодяї, ой, негодяї. Ладно. Зараз ми вже закінчити з деревиною та цвяхами. Деревина, все. Ресурс цвяхи немає десяти. Знову. Виробляйте нам цвяхи, виробляйте нам цвяхи. Ай. Знімається по, так, по два за десять. Що таке одне? Це, це тільки п'ять. десять цвяхів. Окей. Ви зараз серйозно? Тобто цвяхи не вистачає. У вас тут цвяхів дофіга. Я не знаю, що як це назвати. Ну, тепер глина. Ой. Триває будівництво. Триває, триває. Що ж таке? Що ж так довго триває це будівництво, а? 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 Е, хватить, хватить. тридцять і все. Все взяли, усі ресурси зібрано. Все, залишилося їм тільки цей добудувати. Усю фігню і все. І на цьому відео закінчиться.
Лише один тут працює. О, все, ніхто не працює. Ха. Хитрюги. Хитрюги, хитрюги. М. Три будівельника. Все. Готова міська рада зроблена. Будівля не працює. Садовина перенести діючу раду. Сховище ресурсів. Вона ще не працює. Я не поняв. О, все. Радники. Немає радників, все. А немає, а нема, а нема, а все, а нема. Ладно. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд, те, що переглянули відео. Давайте так. п'ять лайків, я знімаю четверту частину та викидаю її. Ну, кидаю. А якщо ви назберете двадцять лайків, я роблю стрім. І вже п'ята частина буде починатися з того, що... Ну, там, де ми зупинилися на стріму. Все. Ну, якщо ви, звісно, назберете стільки лайків. <laughs> Ну, а усім дякую за перегляд і до побачення. Підписуйтесь.